Починаю монтувати ванну. Ось така ванна такої форми. Вже прикрутив ніжки. Відступив тут від краю 10 см, відцентрував. І на 8 саморізів ось так прикрутив. І так цю ніжку прикрутив. Тут теж 10 см. Зараз буду перевертати, ставити сифон і далі монтувати. Так, як тут немає 90 градусів, ось де ванна, трошки більше, то я на цій стіні углубляю десь на сантиметр з цього краю, углубляю, щоб ванна зайшла в стіну. І щоб на краях прилягала ванна плотно до стіни. Тобто по цій стіні довгій ванна буде паралельно йти. От по цьому бортику буде одинаково. А тут, так як він теж тут не однаковий, звужується, бачите, тут не буде замітно. Але ванна буде плотно стояти до стіни. Прорізав ось такою пилочкою для блоків. Ось так виставив ванну. Поставив сифон ось такий. Зарізав жорстке з'єднання без гофри. Труба йде. Все закрутив, перелів. З переліву відкривається кришечка. Тому буде кришечка. Зазори виставив крестиками. Відрегулював ванну ніжками такими, прикрутив їх. Далі кріплення до стіни змонтував. Ось такі. А на довгій стіні ще прибив правило, тому що ванна була скривлена посередині, щоб вирівняти і вирівняти шов цей. Тут також поставив ці два кріплення, одне і інше. Зараз буду ще ставити її на блоки і підпінювати. Ось зараз буду різати цей блок. Ще крім ножок підставив 4 блоки, запінив, посадив блоки на клей.
Центральний поставив по діагоналі, тому що мішає труба каналізаційна. Тому поставив таку вдоль нього. І тут третій пропінив. Зараз буду мурувати, обмуровувати ванну. Ось стільки вчора встиг покласти. Два ряда. Блін. Два ряда. Зараз зарізаю третій ряд. Пригрузив мішками, щоб всілося. Зараз вирізав отвір під ревізійний люк. Ось так буду докладати. І ось такий верхній откос получився. Вчора поклав вершок. Закінчив підмуровку ванни, пропінив. Ось пінка вилізе, обріжу. Тут ще горбочок треба щухати, хай застигне клей. Поставив лючок прихований і пропінив. Хай застигає. Далі буду класти пол.